Всім привіт! Я всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Бачите, ми всі в коспі. Косимо, косе Сергій косе, я ні. Косе, косе. Отака ще, це теж наша земля. Колись ми тут картоплю під трактор саджали аж до сірого, бачите, оце суха трава аж туди до кінця, це все наша ще полоса. Да. Ну, зараз ми вже її не обробляємо, у мене оце тільки так шматочок картоплі і все. Ну, я йому сказала, що він вже покосив. Бо сіно теж непогано мати, якщо не буде дощу, то я наступного разу його тут поперегортаю і зберу теж таке сіно. Можна, знаєте, мульчувати щось, коли є своє сіно, це так теж чудово, можна такий стожок зробити. От, і буде скирдочку таку. І потім можна буде мульчувати якісь рослинки, полуничку, наприклад. Да, і що я хотіла, чого я взяла цей телефон? Я саджаю оце, сію кукурудзу. Сію кукурудзу і знов я пию дифирамби от своїй цій лопаті. <laughs> Це правда. Ну, може, хтось подумає, що я рекламую. Я не рекламую, ні. Я просто, мені так хочеться, щоб люди теж так якось собі, знаєте, облегшили свій труд, особливо жінки. От, ну, от я жінка, да, 50 год. <laughs> І я копаю сама, і маленькі такі грядки копаю, все сама. От, наприклад, зараз я вам покажу. От в мене треба сіяти кукурудзу. Де сіяти? Я завжди отак сію край картоплі і от сюди. Буква Г в мене така. Там не сію, там вже така дуже важка земля, там я не сію, тут і теж тут теж не сію. Нам хватає оцеї букви Г, нам досить цієї кукурудзи, так? Значить, тут в мене, бачите, чистенько. Я просто провела. От, оцей культиватор чудовий, що я купила. Просто вузенький оцей. Класний дуже. У мене широкий є, а це вузенький такий. Я вже купила цей раз. Минулий раз у Малині. Тоже класнючий. Це коли чистенько, це пробігся і все. Сапочка це моя улюблена. Це Фокіна. От теж її всі якось не розуміють. Хтось не, я її з рук не випускаю, вже в мене вона багато років. Ще малесенька така, і там такий наборчик. Це мої улюблені інструменти. Я без них не живу. Ну і, звісно, оця моя лопата. Так, тут я провела, все добре. А тут, значить, Сергій мені скосив цей край. Вже тут край, земля у нас тут не дуже оброблена. Це коли вже трактор іде, він так перегортає, це ніхто це потім не розтрушує.
Але більш-менш все ж таки вона оброблена трошечки. <clears throat> От він мені скосив, так, скосив. Мені ж треба кукурузу. Ну не посадиш же от сюди отак кукурузу. Ну ніяк. Ну треба якось, хоч якось розробити. І ось я вже лопатою, бачите, перекопала оцей просто вузенький цей край. Копається дуже легко. От, оце пройшла просто цей край. Отаке саме от було ось тут. Так, звісно, там так недосконало я не можу зробити. Але хоча б я можу сюди посіяти вже цю кукурузу. Бо інакше ніяк. Я вже його не чіпаю. Він там своїм займається, а я займаюся своєю справою. Дуже швиденько. Оце я вскопала, так? Тепер беру цю сапку таку. Так? І беру оце таку собі цю доріжку і ось так ось проходжу. І виймаю оці ще корінчики. І роблю просто собі таку пухнасту землю. От бачите? Оце викидаю. Оце збираю, щось там таке, да? Ну, що можу, те викидаю. І ось тут посію кукурузку. Ну, вже можна сіяти. А так, ну як? Ну, без цієї лопати, ну як ти пройдеш? Ну як? Чим? Ну чим ти згризеш цю землю? Я не знаю. Просто робити оці лунки і кидати цю кукурузу цю. А потім як її сапати. А так хоч трошки, ну воно буде чистеньке. Пою дифірамби цій своїй лопаті. <laughs> Бо вона так мені облегшує працю. Ну я цей кусочок, шматочок швиденько от пробіглася. Сама це роблю, мені не треба чоловіка просити. От, тому я, правда, знов всім раджу цю лопатку, придбайте. Ну, правда, вона зараз, я її купляла чи 170 гривень, чи щось таке колись, багато років тому. Вона мені вже служить багато-багато років. От, і ще хочу одну купити, якщо куплю, але вона дорога, і хотіла замовити собі її на день народження, але все ж таки вирішила, раз же ми, думаю, посадили картоплю, поки що ні. От. Поки що ні, але я її в планах, в мене її купити. Якщо куплю, буду вам потім показувати, як вона буде в дії. От, буду класти свій перегній, оцей з моєї гноїлки, бо кукурузка любить. І зараз швиденько оце посію. А ще хочу кабачки все ж таки, хоч пару кущиків посіяти теж. Дуже холодно. І я теж побачила в Тіктокі, під бутилку роблять. От, хочу зробити буквально отак в краюшечки два таких, щоб було ранішні, такі два кущики. Більше не буду, бо в мене бутилок небагато. А два кущики посію. А так основні кабачки ще сіяти не буду. Буду сіяти вже, мабуть, на наступному тижні. От. А там два кущика експериментально зроблю, прикрию цими бутилками, потім покажу вам.
Посіяла я вже кукурузку. Такий рядок вийшов. Ну і тут вздовж теж посіяла. Хай росте. От, і зробила такий експериментальний парнічок. Це я побачила теж чи в Тіктоці, чи в Інстаграмі, вже не пам'ятаю. От такий парнічок, бутилка в бутилці. Бачите, там в мене меншенька бутилка, а зверху накривається 5-литровою бутилкою. І там кришечка відкрита, а зверху ця закрита. Якби воно там дихає. Звісно, можна і просто, мені здається, 5-літровою так накрити теж буде гарно. І там посіяла я кабачки. Бо вже кабачки, якби по часу вже треба їх сіяти. Але я боюся все ж таки, що холодно, і вони зійдуть, а не зійдуть, або зійдуть і померзнуть. Таке було в мене. От. Ну, такі експериментальні два кущики. Тут три сімечка і там три сімечки. Ось так от. Подивимось, зійдуть вони чи ні. Я думаю, що зійдуть. Мені здається, ще, що по такому методу чудово вирощувати, якщо так прохолодно, да, арбузи, дині. Можна було б так насіяти. Але в мене бутилок нема багато. Тому тільки два. Все. На сьогодні, мабуть, все. Ні, ще поприскаю, ще не поприскала бур'яни в квітнику. Зараз ще оце мені останнє моє завдання це зробити. І все. І завтра ми їдемо. Треба збиратися. Оце ж поприскала вчора від цієї Оленки. Ну, її нема. Ну, може, коли прохолодно, її взагалі нема. О, вона тільки коли сонечко. От. Ну, я бачу, що квіточка з квіточками все нормально. От. А Оленки цієї немає.